Готова на сімдесят відсотків. Тобто, що ми маємо? Ми маємо фюзеляж, крило. Це основні частини літака, і вони самі-самі коштовні в процесі літакобудування.
Це те, що зберіглося, чи це нове, пане Дмитре?
Ні, ні, це було зроблено ще наприкінці, в дев'яностому році ще було зроблено, але воно зберігалося, дуже гарно зберігалося, і тому це
Це для нов... Це для іншого літака, та, робили?
так, так, ми робили, якщо б не розвал Союзу, наприклад, то, то ми мали би два літака через декілька років. Ну, такий план був, такий він, але не здійснився. І ми зберігали всі ці двадцять, тридцять років, зберігали м, другий літак, і він в гарному стані, і це можливо його побудувати. Тобто нам треба завершити і зробити тридцять відсотків роботи, оснастити новий літак обладнанням, яке стоїть е, в літаку.